Вертаючись до Діми Ступки,
Да.
порівнюючи так, дідуся і внука, Діма Ступка, Богдан Ступка, є різниця між цими артистами?
Да. Ну, ти знаєш, я чесно скажу, не тому, що я не хочу щось сказати, мені здається, що це некоректно, чесно.
Угу.
Ну і не гарно по відношенню і до пам'яті Богдана Сильвестровича, бо це його онук.
Угу.
І ну, це рідна кров. Знаєш, ну як я можу сидіти і що я можу запльовувати?
Ну, а ви спілкувались, ви дружили? Ну, тобто, в хороше?
Ми, ну, я не можу сказати, для мене дружба — це дещо більше. Ми спілкувалися нормально, абсолютно, да.
Угу. Нормальні стосунки.
Він не так часто з'являвся на парах, але ми в нормальних були стосунках, абсолютно.
Угу. Угу.
І тому порівнювати взагалі їх сімейну як династію, да, типу всіх, ну, вони подібні, але вони всі абсолютно різні.
Династію акторську, так?
І Остап, і Діма.
Тобто їх не можна рівняти за одною якоюсь там шкалою.
Ні, у мене є мої судження з цього приводу, але вони мої. Я не можу пхатися в виховні процеси людей, які до мене не мають відношення.
Угу.
Да? Я вважаю, що якісь речі ну, не треба дозволяти там своїм дітям, да?
Поняв.
Тому що вони дуже поводять себе якось мажорісто. Але це моє.
Окей.
Якби. <laughs> Отак от, знаєш.
Окей.
Тому нічого поганого я не цей.